Так, доброго вечора. Світа немає, мама розмовляє по телефону, так що... А стукала в ворота, думала, ворота вивалю. Спасибо, що сусід їхав тормозан та попівікав, та вона побачила, що машина. Він каже, відкривайте, вона, а вона каже, але нема дома, але як прийде, потім вона вам <laughs> відкриє. Чуєш? Ця гавкає, а вона подивиться, машини немає. Значить, не Алла. А ця розривається. А в мене ж то нема ключа відкрити калітку, а світа немає. То заїхала, зараз уже машину заїхала, відкрила ключом. І забрала посилку. Дякую велике за посилочку. Даже ось і Ірині Сергіївні є, і дівчата. Ну, коротше говоря, ось саме головне, те, що я просила. Оце треба було тільки оце, більше нічого не видумувати. Моя дорога, оце мені потрібно. У мене гарні дівчата в Ізраїлі. Дякувати вам велике, ви прямо відразу, як кажуть, відкликаєтеся. І що характерно, що дуже швидко прийшла ця посилка. О, сумочка ще одна, дякую. Боже, солодості, та нащо, мені треба ось свічечки оці. О, бач, вона тут багатенько взяла їх. Угу. І магніт, і Боже, і дивися, щоб от з глаза. Ой, моя ти заєчка. Це мій синочок, він так це любив. Боже, як він це любив усе носить. Ой, одіну собі теж. Так, ось воскові свічі. Дякую велике, зайка тобі моя, дякую. Оце мені, звісно, саме-саме-саме. Дай Боже здоров'я. Ого, аж три штуки купила. І вони ж, ну, ну, припалені благодатним огнем. Вибачте, трошки вас трушу. Ось дивіться, які. Боже, які красиві. Які красиві. Подивіться. Бачите, ось вона підпалювала їх. Оце, бачите, це спеціально. Отакі свічечки. Дякую, зайка моя. Оце мені саме більше потрібно. І сумочка нова, бо там трошки потерлася. Ну, сумочка. Ой, дівчата, дівчата. Які ви. Хай вам Бог дає здоров'я, хай вам Бог дає все-все саме найкраще. Що це тут таке? А? Інтересно, щось написано зараз без світла. А, Ізраїль написано. Ага. А, це Бешева. Ох, на холодильник посиплю. Вибачте, погано видно, тому що немає світла. Ну, що вона отут опять видумала? Гля. Боже, це в мене вже третя така кофта. Йоханий бабай, диви, у мене ж така одна є. Ой, який красивий узор. Ну, дівчатка, я ж кажу, що не треба, в мене все є. Ні.
А це Саші подарунок, я думаю, дві пари носків. Дякую, моя люба. А ну я подивлюся, що тут бабушки. Звісно, тут написано бабушки, але я подивлюся, що тут акуратненько так відкрию. Ну, якась, якась, якась річ. Ой, яке воно приємне на дотик. Ой-ой-ой, що ж це таке? Боже, яке воно приємне на дотик. Штани, ти подиви, які штани гарні. Ой, штани класнючі, такі теплі. Боже, дякую, моя люба. Дивіться, вони які тут велюрові, які вони гарні. Ну, ви знаєте, мої дівчата, вони не хочуть, щоб я розповідала, хто це, до чого. Це дівчата з Ізраїля. Так що це, дивіться, яка кофта. Мені Надя таку присила, пам'ятаєте, була з такими ці- квітами синіми, а це така розцвіточка. Я одну тьоть Фені віддала, одна в мене є. І ця, дивіться, яка гарна. Прямо така, знаєте, як, як е, платок. Ой, так, я зараз бабушкин назад всуну і подарую їй. Скажу, що глянь, яка красота, які вони гарні, боже, які вони на дотик, я вам не можу передати. Тут, тут бавовна зверху, а тут велюр. Боже, які вони класнючі. Ну, на свою дупу я їх не натягну, <laughs> звісно, це на мамину попу. Диви. Боже, які гарні, дякую велике. Це взагалі. Все, кульок он розбирала, дивіться, що ще є. Отакий коврик, що можна на нього відсаджувати макаруни, де печення можна. Дякую. Дякую вам велике. Дівчата, ви найкращі, чесно, ви, ви просто найкращі. Що мені сказати? Ні за кого не забули, ні за кого. Е, Ті оберіги один мені, один Сашуні. А це що? А ось іще щось. Це, мабуть, ацетатна стрічка, щоб е, стіночки, що тут написано, для випічки, да, щоб ставити е, ці. А я ж заказала на тему, у мене є стандартне. Дякую велике. Ну, все, все так, знаєте, по уму. І солодості, ось, будь ласка, пригоститися. І, ну, я не знаю, Ізраїль тут, бо я тут начитаю, це Ізраїль. І мамі подарунок, і мені, все. Я вас буду відправляти Кани, треба узнати, можна в Ізраїль переправляти Укрпочта. Це Укрпочтою прийшло. Ну, до нас в Україну легше, легше, а наші починають видригуватися. Боже, яка краса. Дякую велике. Дай Боже здоров'я. Зараз прямо візьму одну цю.
І поставлю синочку тут, в хаті, хай горить у синочка мого. А вам, дай Боже, здоров'я, дівчаточки мої, і всього-всього найкращого. Приїхали свічки, синочок. Ти весь час сміявся, коли ми підпалювали таке полум'я. Дівчатка не забули, не забули дівчатки. У мене Надя Сергієнко є така, що вона все перш за всіх все відправляє. І це ще дівчата, так що. Що ти хурму хочеш? Час. Мам, тобі подарок при...
Дуся, Дуська, хто?
прислали. Ну, дівчата з Ізраїля.
І з чим поздравили вони мене?
Просто тобі подарок. Тож там свічки, е, е, бачиш, каже, Саші носочки, мені дві кофти.
Дякую. Дякую велике.
Кажу, боже, я тільки розбираю шкафи, не знаю, куди дівати. А ось кофта така, як тьоть Фені, ото що в мене якраз, ще отака тепер, диви, яка, бачиш?
Я не, не бачу. Дуся, я подивлюся тобі.
Ну, да, як світ дадуть, подивись. А то тобі, подивися, який подарок.
Темно є. А те що?
А ну, давай, відкривай, що там.
Ой, я ж. Ой.
Там бумажечка запечатана. О, а ну, бери.
Ой. Ой, Ой, боже, та що м'якеньке щось таке.
Ага, таке приємне на дотик, прямо вообще.
Таке ага. Що ж вони таке придумали? Скільки тут? І ага, спасибо.
Такого нема, це дуже, це дуже гарне.
Штани, штани, щоб була задниця, щоб не мерзла.
Штани, щоб не мерзла. Диви, які вони велюрові всередині, вообще класні, дуже гарні.
Ага, да, да, да. Я дуже вдячна, дуже вдячна за увагу і за те, що ви мене поважаєте.
А ну, поміряй.
О, а та Галочка, навірно, нам, а може вони здорові.
Ні, на свою дупу я не натягну, я вже дивилася. Це, це на твою.
Ну, а мені вони здорові будуть, ну нічого.
Нічого, буде свободне, зато хороші. Оце як такий мороз удар, такі вони приємні на дотик. Ну прямо, прямо вообще, ну.
Вони на дотик, да, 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 да. Да, так я їх жалітиму.
Ні, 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 не жалій. Це одівати і ходить, а не жалітимеш.
Ага.
Угу.
Дякую, велике дякую. Ой, Господи, мені так
Мама розстроїлася, що я не могла попасти в, в дом.
розкоротило, що
Так, зараз я ось сюди, мабуть, підпалю оцей воск і поставлю сюди ці свічечки. А де, де я їх діла?
нам жарко. Ой, нас так жарко.
Та це ж Дуся, Дуся їла на вулиці, я відкрила двері. Ти вже з'їла, Дусь? Там і сарай відкритий. О. Кухня, мама нервничала, я кажу, сарай. Ой, глаза засвітилися.
Ти кругом співаєш.
Зараз я під, поставлю і підпалю. Ось у вазочку цю поставила, це викинуть, бо таке воно падає. Бачите, таке полум'я здорове. Все, синочок, давай будемо задувати. Тут це не потрібно, щоб довго горіло. Що ти, помагай мені. Оце да. Не можу потушити. Немає вже синочка тут. Бачиш, тоді ми тушили. Ні, так тільки роздуваєш, ні.
Все, нема синочка вже з нами. Тоді він допомагав прямо з першого разу я в мене тухло, а це, бачиш, ні. Ну нічого. Так, це можна раз в день таку свічку палити, а так я поставлю, тому що тут іще. Дусічка, провір, тобі, тобі нема подарунка, Дуся.
А пахощі
М-м-м, чого? Тобі ось сумочка, диви, яка гарна. Сумочка. Тобі сумочка. Я шуткую. Так, ось зараз я візьму, ось поставлю цю свічечку. Це ж теж всі відтіля свічки. Бачите, які? З Ізраїля. То ця можна, щоб вона горіла. Отак стояла і горіла вона одна. Зараз я її дуже підпалю. Синулечка, хай погориться. Отак, нехай.
казав Саша, що будуть із чотирьох відключати.
Отак.
А я кажу, а я кажу, а Алла все время спішить, е, тому що, а ось що-небудь, кажу, важне, як робить, спішить, тому що, а ось коли то в- йому в голову стукне, а вона каже, а оце сьогодні у два часа відключили, а сказали, що в чотири відключать.
А відключили з двох. Може, в чотири вже дадуть, Дуся. Будем ждать. Кусать уже хочеться нам. Ти ж покусала, а ми ще не кусай. Сейчас пойдем, что-то кусай. Так, все, і кульочки, бачиш, мама собере.
Та я ж кажу, кульочки такі, кажу, дякую, такий розход робили вони, люди добрі.
Красиві.
Уже мені літ
І я те саме кажу, зачем?
особисто дякую.
За свічки дуже велике дякую.
Ну а що?
А це.
Що тільки дякувати мені остається. А що мені вам зробити?
А я теж кажу, що послати?
Якби близенько були, я б, я б вам не знаю.
Ні, звісно, якби сало, якісь рибки. Ну так нельзя ж, вони ж не розрішають. Ой, Дуся, вибач. Так що дякую велике. Це вже тоді поміряю.
Велике дякую, велике.
Поміряю.
Я даже дякую
Ой, як пахне хорошо, медом пахне.
за увагу.
Пахне медом. Головне, що всім увага. Я от зараз собі браслет одіну це і буду ходити. А це заховаю Сашуні. Може ж якось в Польщу, в Польщу виберемося, то це Сашуні браслетик, а це собі одіну на руку, хай от з глаза.
О,
Дімочка це любила, ну підтяни, мам, мені. Надінь на руку.
а це ще й таке є.
Та не відкривай же повністю.
Ой, воно ж, я не знаю.
Тепер затягуй ті буси.
За, за оці?
Да, затягуй, да.
О, а не больно?
О, та не ду. Ні-ні, це Дімуша мене.
Так, а воно тобі мішатиме.
Ні.
А?
Ні.
Чи ти тоді як будеш бовтатися?
Як він любив оце все. Боже, як він любив оці штучки всі.
І в нього була в дівочка.
До нього дуже багато було штучок оцих.
Ага.
В нього, мабуть, штук шість було їх. Отут прямо сантиметрів вісім на руці, отак в ряд. Тепер і в мене.
Доця, ну та мені ти розкажеш. Ти ж була коло дівочки, ще нічого ті ворота не дали мені.
Да.
Щоб ти розказала, ти завжди розказуєш мені.
Зараз розкажу. Це розкажу.
Ага. Ага.
Все. Дякую ще раз, дякую велике. Дай Боже здоров'я вашій родині.
Дякуємо, дякуємо.
І
Родина ваша, а ви наша родина. Ми дуже вам вдячні.
дякую велике вам.
І будьте по статусу українця такими, як ми.
Я зах... заховаю це все. Я оцю товсту візьму туди на кухні поставлю.
Ми добрими, добрими серцями, добрим настроєм і з доброю ду- людською душою.
А мама сама з собою розмовляє далі. Речі, речі. Так, а це сюди положу.
Здоров'я вам!
Спасибо. Все. Дякую вам велике.